Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і щойно сьогодні я дізнався про одне висловлювання міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, яке він сказав на Київському міжнародному економічному форумі. Він сказав дослівно таке: Україна має плацдарм для зростання економіки у радіусі триста кілометрів від кордону з Європою. У цій фразі, як на мене, сказано дуже багато про те, наскільки Зеленський та його шапіто вірить у їхні плани перемоги, саміти миру, формули перемоги, тощо, тощо, пакети допомоги. Що це, що означає ця фраза? Фраза ця означає те, що іншу територію Зеленський та його шапіто не вважають перспективною для економічного зростання. Адже в цій фразі Кулеба не сказав про те, що це територія економічного зростання до перемоги чи на короткострокову перспективу. Він сказав так, як сказав. Отже, фактично, Зеленський та його шапіто визнає, визнають е, претензії Російської Федерації на всю іншу територію аж до Дніпра і з Києвом включно. І фактично, якщо ми повернемося до історичних реалій сімнадцятого століття, то Зеленський та його шапіто визнають, що щодо України буде підписане нове Андрусівське перемир'я, умовно кажучи, але тепер вже між Європейським Союзом, НАТО та Російською Федерацією. І Україну буде поділено по Дніпру. В будь-якій цивілізованій країні, де є незалежні засоби масової інформації, такі висловлювання стало би скандалом, який би збурив інформаційну спільноту і спровокував би активне обговорення, критику влади, аналіз цього недолугого висловлювання, яке фактично деморалізує всіх інших українців, які не розглядаються Зеленським та його шапіто як джерело економічного зростання. Що думати жителям Дніпропетровщини, Харківщини, Полтавщини, Миколаївщини, Херсонщини, Запоріжщини, яка ще не окупована Російською Федерацією, Кіровоградщини, Черкащини, Київщини? Вони не є територіями економічного зростання з точки зору Зеленського та його шапіто. А це фактично схід України, промислове серце України. Тобто ми можемо констатувати, що Зеленський та його шапіто не вірять в перемогу України вже давно, незважаючи на те, що вони нам там розповідають.
І нам, людям, які живуть під обстрілами, слід мати це на увазі, що Зеленський та його шапіто не мають жодного плану перемоги реально, не вірять в перемогу України і не знають, що робити із війною через свою власну некомпетентність і, ймовірно, якісь, можливо, таємні домовленості, які вони виконують ціною десяткам тисяч жертв, руйнувань і ось таких от заяв, яка, які фактично грають на руку ворогові, тому що вони є інформаційно-психологічною операцією, направленою на деморалізацію українців, е- переживання нами безперспективності боротьби і фактично визнання правоти риторики Російської Федерації щодо України. Слава Україні!